Друзі, привіт! Сьогодні будемо нарешті коптити уже трошки по-серйозному рибу. Ось такий лящик у мене є, їх чотири, зав'ялений, бачите? І ось о, саме те, що ось такий товстолоб. Ну, відео я не знімав, як я там розробляв рибу, як солив, ну я вам зараз швидко розкажу. Так, дивіться, друзі, припустимо, це свіжий лящ. Ви отак берете ножичком, ось звідси, і отак хребет, отак прорізаєте, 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 прорізаєте аж сюди. Отак. Потім берете, отак розрізаєте голову. Отак сюди аж до нижньої губи. Потім отак оце все діло розвертаєте. Вичищаєте всі внутрішності, зябра хорошо вириваєте і хорошо-хорошо промиваєте холодною водою. Ось так. Ну, з товстолобиком трошки важче, але все те саме. Потім нам треба приготувати суміш, якою ми будемо солити. Тобто беремо звичайну сіль кухонну, якою ми солимо, цукор і нітритну сіль. Є така сіль, хто не знає, то в інтернеті забийте, загуглите, вам там воно все видасть, що ця нітритна сіль, вона потрібна для того, щоб вона вбиває різні бактерії. Особливо вона вбиває оцю бактерію, що виникає ботулізм. І тому, і коли ви застосовуєте цю сіль, не треба там 21 день видержувати у солі рибу. Достатньо там 2-3 дні. Ось так. Вона, ця сіль, кругом приміняється в усіх ковбасах, консервах, це по госстандартах ще з радянських часів вона туди додається. Ну, тобто, кого цікавить, можете загуглити і там все про неї буде. Я теж раніше про неї не знав, а це узнав. Тобто, як я робив? Дивіться, ну, простим язиком, щоб усім було зрозуміло, скажу. Три частини, ну, в общем, 3 кілограми солі звичайної беремо, кухонної, 1 кілограм цукру і десь, я не знаю, грам 200-300 нітритної оцієї соли. Це все добре перемішуємо.
Ух, якусь посудину, там миску чи лоток здоровий, чи що. Насипаєте спочатку на дно соли, потім ложите, розвертаєте. Це вона сохла ця риба, а так вона в мене розвернута була. Розвертаєте, знизу посипано, щедро посипаєте. Ну, я ще вичитав в інтернеті цілі кусочки, цілу гвоздику трошки покидать. Засипаєте сіллю зверху щедро, ложите другу рибу, засипаєте сіллю, третю і так, скільки у вас є. Потім зверху ложите якусь досточку, круг можна якийсь, і побільший вантаж. І ставите це в холодне місце. Як я видивився у рецептах, мені він більш-менш сподобався, на 3 доби. 3 доби пройшло, виймаєте рибу, добре її, добре, хорошо промиваєте під холодною водою проточною. Потім берете якусь ємність величеньку і заливаєте цю рибу холодною водою. Тобто вимочувати треба 4-6 годин, 2-3 рази помінявши воду. Можете пробувати, вже сміло її можна їсти, там через 3-4 години одріжте десь кусочок і попробуйте на сіль, тому що це індивідуальне, кому хто любить солоніше, хто більш таке малосольне. Ну, в общем так. Вимочили ви рибу, хорошо, все, повісили її просихати. Я повісив у себе над ванною, там, де вона стікає прямо у ванну. У ванну набрав трошки води, щоб оці каплі не висихали, потім важко їх одмить. А трошки на ніч якраз набрав води трохи в ванну і повісив на гачки рибу. Все. 3 доби вона в мене сохла. Якраз хорошо підв'ялена. Я люблю не дуже суху, а така, щоб була підв'ялена, м'якенька. Ну, будете дивитися. Якщо ви більш таку сухішу любите, більше, менше, менше, все на око. Все, вона підв'ялилася. І тепер зараз ми підемо з вами її коптить. Чіплять у коптільню. Зараз ще треба вирізати сюди кілочки. Ну, сюди, щоб вона отак і держалася. Оці шпажки шашличні, ну, кулінарні шпажки. У мене ось є зубочистки. Ну, зубочистка вона коротка, а то такі шпажки, ось сюди вони отак, ну, я покажу, вставляються і коптиться. Я там трошки модернізував свою коптільню. Ну, зараз ви все побачите. Так що, бо часу немає, вперед. Ну, ось так з яблуні повирізав <laughs> такі ломачки і повставляв ось. Ось.
Ось так, бачите? Ось і ось. Отаке. Товстолоба ось так раз, ми двома почепимо. О. Ага. Трошки держиться, та держиться. Так, зараз ми трошки його ось сюди, щоб сюди повісити ще якогось невеличкого лящика. Ну, а лящі тут чудово триматимуться за нижню губу. Ось так. О. Ну, можна трошки його сюди. Так. Тепер другу. Тут у нас ще три лящі треба буде повісити. І ось так третій. О, все нормально. Не торкається. Навіть можна зараз оце трошки отак, отак. О, все чудово. Бачите? Висить. Не так. Зараз загружаю щепу. Ось така в мене, нарубав топором. Тут вільха і яблуня. Ну, отак, все нормально. Баночка оця влаговідділювач була майже повна, як я попередній раз коптив. Так, ну що ж, загружаємо нашу щепу. Я нарубав приблизно на один заряд, бо мені треба їхати у Лубни на район по ділах срочно. А треба і коптить срочно, щоб і риба не пересохла, і всяке таке. І прийдеться мені залишити це все діло без нагляду годинки на 4. Ну, я гадаю, все буде гаразд. Поки я приїду, воно ще димітиме. Димітиме, і ми тоді дорубаємо іще щепи. Ну, десь отак, на 2/3. Може, трошки менше, ну, як я попередній раз коптив, то десь годин на 6 повинно вистачити.
Є у мене ось градусник. Так, це у мене є там у попередніх відео, кому цікаво, я зробив оцей компресор з комп'ютерного, оцей кулер, це з насоса, з малиша. Ну і тут як устройство, там є у мене відео, глянете, димогенератор і коптив я перший раз пробував синця. Підпалюємо. Накриваємо кришечкою. І спостерігаємо, поки розгориться. Бачите, димок уже починає йти. Димок починає йти, це добре. Бачите, диму все більше і більше. Ну, як розгориться, тоді ми оберти зменшимо на компресорі, на тій дуйки. І все буде нормально. Зараз накрию простої тканини. Залишимо невеличкий вихід. Ну, можна ще, залишилось у мене ось ще утеплителя трошки. Ось так накриємо. Бачите, друзі, дим іде і непогано йде. Все розгорілося. Зараз зменшу оберти. А ну тут дивіться. О, та тут все чин-чинарем. Ось так, зменшив оберти. О, було 8 з чим-то, вже 9,3 в камері. О, а було, а на вулиці там зараз, мабуть, градусів 7-8. Підвищується температура. Димок, бачите, іде.
Все нормально. Так що хай працює, а я збираюсь і поїхав. Тоді приїду, вам все це покажу. Пройшло 4 години, друзі. Тут у мене коптиться, все працює. Приїхав я з города, справився по своїх ділах. Кой-що забувся, ну нічого, то не страшне. Уже досипав я, горіло, слава Богу, не потухло. А то я переживав зразу, як розпалив, щось воно дуже почало горіти, тому що щепа крупнувата, велика фракція, ну тут і мала, і велика, і дуже суха, пересушена. Це я то, ну, я згадав, що в мене ще є ось тирса, та що я пилкою пиляв, вільхова. І я трохи ось подомішував тоді, і нормально воно працює. Щас, ну, зараз розгорається, зараз воно розгориться ще. Ще не розгорілося. Ну, диміло хорошо. 10,9, 11 градусів. Ну, це трохи я. Ще воно як розгориться, то було 13. Ну, зараз я вам покажу. Ой. О, бачите? Уже потрошечку, потрошечку, бачите, жовтіє. Ось і тут є, потроху бере. Ну, 4 години це дуже замало. Дуже замало. Ну і лящів зараз покажу. І ляща. Є, бачите, вже тут не дуже. Ну, а отут, бачите, де біленьке, трохи пожовтіло. Ну, нормально. Після цього, друзі, як все нормально вийде, буду вже збирати потроху матеріал. Лист нержавейки тоненький, усе. Робити таку, як треба, ставити сухий тен, терморегулятор і щоб воно все, температура була така, як треба. І все так, як треба було. Вентиляцію, щоб там можна було і просушувати, і вентиляцію, і всяке таке утеплення хороше. В общем, зробимо, зробимо, то не страшне. Пройшло, а скільки пройшло? 8 годин. Правильно, десь із 8 години. Зараз 4 чи 5 хвилин на п'яту. 16:00. В общем, 8 годин пройшло. Зараз, друзі, ми і подивимося, що в нас тут получається. Ось так. Ну, температура тут не дуже піднялась, трохи тепліше. Треба робити тен, якийсь обігрівач, холодно. Літом би то буде нормальна температура. А ну, ось любого ляща знімаємо зараз. Ну, ось такі, бачите.
Єсть, уже береться, бачите, колір ось тут такий. Ну, звісно, димом пахне, але ще не. Ще не дуже. Через 4 години покажу вам. А далі там буде видно. Так, друзі, пройшло 12 годин, але пару раз було потухло. Сирувата щепа і тухло забивалося. Що я ще зробив? Температура невисока, там 12-13 градусів у бочці, це мало і погано коптиться. Що я зробив? Я взяв газовою горелкою, що кабана смалить, свиней. Нагрів таку железяку кілограм 10 на проволоки і опустив на дно бочки. Температура піднялася до 37 градусів, це не критично. Пройшло десь 1,5 години, зараз 23, це нормальна температура. Зараз через півгодинки ще, зараз подивлюся, через півгодинки нагрію ще. Потім. Ну а ми зараз з вами бистренько подивимося, що в нас тут воно закоптилося. Ну, бачите, вже є. Ну, ще малувато, то, що було холодно, я думаю. Тут уже, да. Уже, бачите, такий золотистий колір. Єсть. А ну, товстолоба глянемо зараз. О. О, вже товстолоб жовтіє, бачите? Тут теж ось зябра. Жовтіє. Ех, красота. Ну, мало. Треба із-за того, я гадаю, що низька температура і воно погано коптиться. Так, ладно, хай коптиться. Уже як докоптиться, потім я вам скажу, скільки воно коптилося. І то, зараз я трохи пізніше вийду, нагрію ще железяку. Ще спать рано, подивимося ще. Будемо, в общем, коптить. <laughs> А завтра зранку збираємося їхати на рибалку, на плітку. Так, ну що ж, друзі, майже перегоріло там у нас. Ну, бачите, трохи залишилося. Ну, діло в тім, що вже 2:30 ночі. Пора виймати. Зараз ми подивимося, що у нас там вийшло. Ще трошки димить. Ой. Ой, друзі, ще треба вийнять. О.
Опа. О. Ось такі лящі. Ай. Такий товстолоб. Ну, зараз я несу в хату і там вам покажу світло краще. Ну ось. Ось така краса. Це лящ. А ось наш товстолоб. Бачите? О. Зараз я, звичайно, спробую кусочок. А ну, отут баличка. Бачите, всередині ось тут ж таке м'яско гарне. О. Клас, воно усе получилося. Тобто, що трошки не так у цій коптильні? Температура. Так як пишуть, кажуть, температура холодного копчення повинна бути 20-35 градусів. А в мене було на початку 10, там 13, ну, до 15 доходило. Хоч я і утеплив, все рівно дим холодний, трохи нагрівало не той. Ну, потім я почав, брав желізну болванку, таку, мабуть, кілограм до 10, нагрівав її газовою горілкою і туди у дно бочки опускав на проволочки. І так робив, а скільки я, 3 чи 4 рази. То десь протягом 2-3 годин температура держалася десь від 37 до 18, до 17, і потім я знову нагрівав і опускав. Тобто що, треба робити нормальний шкаф для копчення, обтягувати його нержавійкою, ставити вентиляцію, вентиляри, ставити сухий тен, ставити терморегулятор і вже тоді ставити таку температуру, як треба, і все буде набагато краще. Хоча і так вийшло досить непогано. Ну, пару раз в мене воно було потухло із-за того, що сира щепа, вона там зависала, медленно горить, вона якби той. Ну, в общій сложності десь у мене коптилось воно, ну, годин 15-14. Ось так.
Ну, зараз то у нас виходить 16 до 4, до 2 16. Ну, 17 откинуть там, ну, 13-14 годин, приблизно десь так. Ну, вроді би все вийшло. Так що ось така краса, бачите, <laughs> вийшла. Тепер я зараз монтую відео. Як ви його дивитиметеся, я буду їхати на рибалку в район Кременчуга на плітку. А рибку зараз повішу на горище. Треба, щоб вона, як кажуть, 2-3 дні повисіла, дозріла у прохолодному місці. Так ми й зробимо зараз. Ну, а я з вами прощаюсь ненадовго. Ну, а рибку продовжуємо. Будемо потім коптити другу рибку. Можливо, покажу вам, як буду коптити м'ясо і сало. Ну, а на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал. І до скорої, скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!